Де в Одесі релакснути наповну? Отож, на території цього комплексу є все, що необхідно для відпочинку. Тим паче вони знаходяться недалеко від Аркадії.
Бас.
Басейни, джакузі, купілі, парні та багато чого іншого.
Та.
Але давайте по порядку.
По.
Показую актуальні ціни. На території комплексу є ресторан, готель, ну і звісно, що баня з басейнами. Найбільше мені сподобалось це гаряче джакузі.
О.
Обожнюю, коли гаряча вода. Якщо ти теж, став плюс в коментарях.
Потім.
Втім, такий басейн на свіжому повітрі – це реально кайф. Світить сонечко, співають пташки, повний релакс.
По.
Поряд знаходяться дві купілі, одна з гарячою водою, а інша з дуже холодною. І в цей день працювала парна вільха.
Ха.
Кажуть, вона має оздоровчий ефект. Щоб точно все закріпити, беріть масаж, це кайф.
Щоб. А.
По четвергам пригощають всіх гостей ухою.
При.
Я, звісно, цим скористалась і скажу так, уха дійсно топ.
У. Ок.
Крім цього, ще замовила банош та сало.
Смак.
Смакам все таке домашнє та приємне. До речі, на самовивіз у них діє знижка мінус двадцять відсотків.
Не. На.
Назва комплексу Добриня, що на Константі сто дев'ятнадцять А.
Ще.